Долучається до нас нарешті ДАНА ЯРОВА, волонтерка, радниця заступника міністра оборони. Пані Дано, вітаю вас.
Вітаю, Україна, вітаю студія. Певно, будуть якісь труднощі з зв'язком, але зараз всі в однакових умовах знаходимося.
Ну, це правда. А розкажіть, бо ми ж з вами давно не бачилися, а у нас же ж є улюблена тема – це серіал про закупівлі в Міністерстві оборони. Чи були нові серії, чи в чому зараз складність, чи поки все тьфу-тьфу-тьфу стабільно?
Чому? Того тижня виходила нова серія, вона стосувалась децентралізованих закупівель. З початком 2024 року 10% ПДФО лишаються на військових частинах. І це достатньо великі кошти, це, ну, скажімо так, можемо так сказати, ще один бюджет Міністерства оборони. А в умовах того, що Міністерство оборони потребує дофінансування, вкрай важливо, щоб ці кошти були своєчасно витрачені, тому що вони ж накопичуються кожного місяця, і на кінець року, звісно, вони поступають на рахунки військових частин, але розпорядником рахунку першого рівня являється Міністерство оборони, і відповідальність буде лежати на ньому. І тому вимушена була в деякий такий публічний спосіб трошки заохотити людей, які працюють в цьому напрямку Міністерства оборони, до більш рішучих і цілеспрямованих дій, які стосуються, скажімо так, розвитку цього напрямку, навчання уповноважених осіб в бригадах. Тому що от вчора в мене навіть був зум великий з людьми сухопутних військ, які знаходяться в полях, які хочуть, які готові, але їх просто лякає та відповідальність, яка може бути за закупівлями. Ну, всі ми знаємо, да, за закупівлями зразу заходять аудит, а потім йдуть більш серйозні хлопці з ДБР, СБУ і таке інше. Але ж вкрай важливо ці кошти використати. І, до речі, це досить таке, скажімо так, для бригади більш швидкий спосіб отримання того, що потрібно безпосередньо бригаді. І, скажімо так, саме те, що потрібно. Тобто командир визначає, що потрібно, уповноважена особа через прозоро чи в закритий спосіб, бо навіть по децентралізованим закупівлям можна закупляти товари не тільки подвійного призначення, товари військового призначення і деякі види озброєння. Тому це вкрай важливий такий напрямок. Люди зацікавлені в бригадах, люди от прям відзиваються на такі дописи, відзиваються в зумах, відзиваються на навчаннях про те, що їм не вистачає підтримки, скажімо так, консультаційної підтримки під час проведення закупівель, і не вистачає методичних рекомендацій, не вистачає просто елементарних якихось речей, що буде їм давати впевненість в тому, що вони все роблять правильно. На цьому тижні в понеділок була спільна нарада з Міністерством економіки, і я вдячна за цю нараду. Міністерство економіки зараз буде розширяти так званий каталог маркетплейса, в який дуже спростить роботу закупівельника саме військового. Тобто цей каталог на Прозоро, він буде розширений номенклатурою Міністерства оборони. Це займе трохи часу, бо треба описати, треба підтягнути ціни, проаналізувати, зробити карточки товарів, але це вже, скажімо так, вирішене питання, і ми цим будемо займатися. Стосовно других інших напрямків, напевно, сьогодні у мене ще <laughs> має вийти один допис стосовно того, що, скажімо так, були якісь зроблені такі не дуже правильні кроки, які призвели до того, що у нас так сталося, але з'явились товари, які здаються, вони неналежної якості. Це також, знаєте, така ситуація, добре, що ми про неї знаємо, добре, що ми її відслідковуємо, але це ситуація, яка вимагає проведення аналізу, і потрібно по цьому зробити висновки для того, щоб не допускати таку ситуацію на майбутнє.
То це проблема у постачальника виходить?
Ну да, звісно, постачальник, скажімо так, намагається здати товар неналежної якості. Ну, ми ж пам'ятаємо Грінкевича, да?
На жаль, да. Зато у вишиваночці. Навчання пані Дана є?
Ну,
Ой, щось, ну, зі світлом сьогодні в усіх проблеми, і всі ми в рівних умовах, і, на жаль, енергетична ситуація в нас поки що так собі, тому проблеми зі зв'язком і з електроенергією досі є. Поки відновлюємо зв'язок, нагадую вам ще про, якщо ви досі цього не зробили, то йдіть же ж підпишіться на YouTube П'ятого каналу, бо навіть якщо зараз у вас світла немає, то всі ж наші ефіри можна подивитися згодом. В телевізорі такої можливості немає. Плюс на YouTube можна з нами спілкуватися. Ми читаємо всі ваші коментарі, так саме всі, що ви пишете, і те, що в чатах теж. Тому підписуйтесь. Повертається Дана. Пані Дано, я хотіла ще запитати стосовно оцих от, якщо є охочі в бригадах і їм бракує от просто, грубо кажучи, консультацій, інструкцій, є ж якісь програми тренінгові для таких людей від Міністерства оборони? Може, треба якусь гарячу лінію зробити?
О, правильно, абсолютно правильно думаєте. Програми є, є державна програма навчання. Окрім того, є ініціатива, яка підтримана британським урядом, і під це британський уряд навіть виділив грант на навчання додатково осіб, які не війдуть в державну програму. Тобто цей напрямок підтримав уряд наших союзників. І, звісно, я те ж саме кажу те, що кажете ви, що треба організувати консультацію, скажімо так, може онлайн, може, як зробили Міністерство економіки, це запит на Міністерство економіки, вони там протягом доби відповідають. Може, це на початку має бути гаряча лінія. Звісно, що от якраз про це і ми говоримо вже, скажімо так, не перший місяць і намагаємось це зробити. Трохи зрушили це питання і ще раз кажу, коли я бачу запит зі сторони Збройних сил, а він величезний на сьогоднішній день, бо за децентралізованими закупівлями зараз є великі суми коштів, які ще не освоєні. Це неприпустимо в країні, в якій там волонтери вже падають, люди вже виснажені і фізично, і емоційно. І, скажімо так, я як волонтер бачу, наскільки впали збори, і якраз оці децентралізовані закупівлі можуть розвантажити і країну частково, і Міністерство оборони, і волонтерів, і людей, які допомагають армії.
А як взагалі атмосфера і настрої в Міністерстві оборони? Я просто десь пару місяців тому було інтерв'ю Юрія Ніколова, і він казав, що в нього був дуже позитивний такий настрій, дуже був обнадійливий. Просто давно не бачила пана Юрія. А ваше враження, залишається цей позитив чи є тривожні дзвіночки?
Дивіться, як в будь-якому процесі завжди будуть якісь, скажімо так, різні точки зору, різні якісь погляди на одні й ті самі речі. Завжди буде те, що, умовно кажучи, тобі здається головним, а його там задвигають на третій ряд, або там немає розуміння самого процесу. Для мене дуже важливо, що з 15-го року я просто дуже гарно запам'ятала, що те, що запитують Збройні сили, те треба і задовольняти. І на це також можуть бути різні погляди у кожного з нас. Тому сказати так, що там я там бачу те, що відбувалось при Резнікові, якісь такі корупційні моменти серйозні, я цього не бачу. Але є ще неузгодження позицій, є ще те, що ми в процесі вчимося, і є ще те, що нам багато що треба зробити.
Про благодійність тепер поговоримо. Був великий проект на здійснення мрій дітей, і там у вас ледь не щодня були пости. Так, хтось мріяв про велосипед, хтось мріяв там навіть про парфуми Лакоста. Чи легко було це все зібрати і чи легко було знаходити благодійників? Хто ці були благодійники? Більше бізнес чи приватні особи?
Дуже дякую вам за це питання, бо саме ці проекти мені дають можливість знаходити сили в собі для того, щоб їхати в Міністерство оборони, <laughs> чесно скажу. Цей проект охопив зараз 100 дітей, і зараз наразі ще є благодійники, які виконують мрії дітей. Як швидко закривались такі дописи, ви знаєте, я два рази хотіла прийняти участь, бо для мене було щемливо, от якраз та Лакоста, про яку ви кажете, бо в мене дитина також підліток, і я розумію, про що мова йде. І була одна мрія дитини, 13 років хлопчик, він попросив хороший корм для його, скажімо так, його домашніх тварин. Я також побігла виконувати цю мрію, але я її не встигла виконати, бо інші люди перехоплювали. І скажу відверто, це робила не я, це робив мій колектив, який працює в ГО «Мрія дітей України», за що я їм безмежно вдячна за те, що вони обдзвонювали родини, вони отримували адреси, вони отримували ці подарунки, вони отримували фотографії. І це все, звісно, потребує величезної уваги, величезної, ну, скажімо так, співчуття, да, до такої ситуації і величезної жаги до життя, і жаги допомагати. І це дійсно робили мої дівчата, за що їм велика подяка. А от щасливі обличчя, ми навіть почали викладати відео, де діти отримували ці мрії. От ці щасливі обличчя дають можливість вставати і ще щось робити далі. Так що ми продовжуємо, ще протягом місяця в Рівермолі зараз йде велика фотовиставка дитячих мрій. Кожен киянин може завітати на цю виставку і здійснити мрію дитини загиблого героя.
А їх усього 100 чи там в перспективі може бути більше?
Ні, ми ж працюємо далі. У нас зараз під опікою більше 5 тисяч дітей загиблих, тому, звісно, ми будемо працювати і далі. І зараз у нас йде акція «Літо без війни», де ми відправляємо дітей на відпочинок. Далі буде 1 вересня, тому кожен може знайти собі ту родину. І для мене вкрай важливо, щоб родини просто поєднувалися. Це у мене було така, ну, скажімо так, місія в 16-19 роках, і я дуже щаслива була, коли у мене поєднувалися родини, і вже не питали мене, куди їм надсилати. Вони там дзвонили, казали, а можете дати мені тих, яким я допомагав того року. І це вкрай важливо. І були родини, які починали дружити між собою, діти починали дружити. Тому ось така місія, я її вбачаю в цьому і вважаю, що це дуже правильно.
А літо без війни, перший заїзд у табір поїхали в Карпати. Скільки заплановано заїздів і чи це тільки Карпати?
Пані Дано? Ну, щось зі зв'язком не дуже, але якщо ви хочете зробити добру справу, а ви точно хочете зробити добру справу, і тут йдеться про маленьких українців, дуже маленьких, і про їхні мрії. Ці мрії бувають дуже великими, а бувають і ті, які нам під силу реалізувати. Це дітки наших захисників, які або, на жаль, загинули, або вважаються зниклими безвістами, і у них є мрії. Пані Дана і її фонд виставляють ці побажання у себе на сторінках, плюс буде акція в одному із торговельних центрів в Києві, в Рівермолі. І от ви або можете знайти і реалізувати цю мрію, або можете просто задонатити. Реквізити зараз на ваших екранах ГО «Мрії дітей України». І тоді вже якась дитина теж зможе реалізувати свою мрію просто за такої фінансової допомоги. На жаль, от останнім часом чомусь волонтерські збори дуже сильно просідають, ну або в нас в українців гроші закінчилися, або втомилися, або стреси, або ще щось. Але мені здається, що навіть там 50 гривень на те, щоб дитина українського героя була щаслива, а вона може хотіти або корм для своїх улюбленців, або кеди, або парфуми, бо вона підліток. І це, в принципі, важливо, і той мінімум, який ми, дорослі українці, можемо зробити.